Вітаю! Астрологічний прогноз на тиждень з десятого по сімнадцяте серпня. В цілому цей тиждень більш спокійний, ніж попередній. І я підготував для вас інформацію, яка допоможе краще зорієнтуватися в астрологічних впливах і спланувати свої справи. На початку тижня з неділі до пів вівторка Меркурій стоїть на місці після того, як рухатись вперед. Він був ретроградний. От неділя, понеділок і по пів вівторка зупинився, щоб іти вперед. І це означає ментальна напруга в ці дні. Бар'єри люди відчувають, вони пов'язані не з майбутніми проблемами, а з минулими, з колишніми проблемами. Тобто колись була якась проблема, і людина проекцію робить, що така буде проблема знову. Але насправді, скоріш, такої проблеми знову не буде. Тож тут треба сміливіше відмовлятися від внутрішніх бар'єрів і рухатися вперед. Минулого тижня, коли був ретроградний Меркурій, був ефект розвідки, людина дізнавалась щось, от тепер людина дізналась і можна рухатися вперед більш сміливо. На вихідних і наприкінці минулого тижня було протистояння планети Марс до інших планет. Це означало нерішучість, обмеження, невизначеність, протистояння від, проти в цілому війни і гальмування якихось процесів, відчуття могло бути загнаності або безвихідності. Це протистояння буде знижуватися впродовж наступного тижня. Коли протистояння розходиться, то в людини відбувається розрив розставання з кимось або з чимось. Це можуть бути розставання зі своїми ілюзіями, з довірою, вірами, вірою в щось розставання, розставання з цілями, з якимось форматом організації життя, відмова від якихось зусиль або напрямку, в якому людина буде рухатись. У вівторок, дванадцятого серпня, буде найбільш сильна енергетична взаємодія між планетами Сатурн і Уран. Це означає несподівані організаційні рішення у вівторок, хороші креативні ідеї. дванадцятого серпня, плюс-мінус п'ять днів, тобто весь тиждень, Венера буде з'єднуватися з Юпітером у знаці зодіака Рак. Це означає сімейні і психологічні покращення, якесь налагодження взаємодії в сім'ї, Але будьте уважні до спокуси провокацій, оскільки водночас весь тиждень, особливо тринадцятого серпня, Ліліт, підступна зі Скорпіона, взаємодіє з сіми планетами. Тож старуха Шипакляк хоче, ну, зіпсувати крокодилу Генії Чебурашки процеси. Тобто не ведіться на провокації. Провокації при Ліліт Скорпіоні, вони пов'язані з драматизацією, тим, що людині здається, що все більш жахливо, ніж воно є, з тим, щоб ускладнювати ситуації більш, ніж вони є, з залякуванням себе або інших людей. Тож треба уникати залякування в стосунках і в сімейних справах. Оскільки Юпітер означає відчуття перспективи, то такий аспект до Ліліт робить якусь мрачну, відчуття мрачної перспективи. Але це, ну, чисто психологічне викривлення. Перспектива не настільки мрачна, бо Ліліт то є обман. А, тож уникайте обмана в стосунках. <clears throat> А, ближче і мошенничество. Ближче до другої половини тижня Венера має більше кармічних а, таких так званих аспектів. Це означає, що а, бумеранг в стосунках, які людина створювала, він прилітає людині у другій половині тижня. Якщо людина хороша і щось створювала, то щось хороше прилітає, якщо щось погане, то погане в стосунках. Весь тиждень іде взаємодія планет Марс і Меркурій. Це означає дуже ефективні варіанти дій в активності. Якщо минулого тижня планета активності Марс, вона гальмувалася Сатурном, а Нептун в активності створював невизначеність. Марс означає військові також, тож військових процесів якесь було гальмування, якась невизначеність. То цього тижня оце протистояння, як зазначив вже, воно знижується, а Меркурій з Марсом – це планета інтелекта і планета дій, тобто розумні, умні дії, інтелектуально продумані дії. Кут шістдесят градусів означає, що їх треба трохи пошукати, вони не на поверхні лежать. Тож це означає скриті можливості ефективних дій, які є можливість легко відкрити, трошки поковирявшись в процесах.
На початку тижня більше сенсаційної інформації, наприкінці тижня менше. Планета Меркурій, вона до планети сенсаційності, до Урана, трохи взаємодіє на, на початку тижня, десятого, одинадцятого, дванадцятого, потім розходиться. Тож у другій половині тижня я не очікую сенсаційних, а, сенсаційних речей. А, там, п'ятнадцятого серпня, в тому числі, як ймовірна зустріч Путіна з Трампом, теж не очікую, ну, якихось сенсаційних, ну, результатів цієї зустрічі. А, весь тиждень маємо трикутник планет в стихії повітря з Марсом. Стихія повітря означає колектив, групу, взаємодію з іншими людьми. Тож Марс діяти у взаємодії з іншими людьми дуже ефективно. В міжнародній політиці це означає об'єднання країн, об'єднання сил якихось в своїх зусиллях. В противагу тому, щоб самостійно щось робити. Тобто гуртом гарно і атамана бити, ну, можна так цей аспект обізвати. Глобальний тренд на кінець літа – це невизначеність, мутні, незрозумілі ситуації, складнощі в переселенців і рибах, ой, і біженців. Це із-за того, що буде затемнення в рибах, і воно вже впливає, затемнення місяця на початку вересня. А це означає, що а, нічого буде неясно. Тобто не буде такого, що буде ясні домовленості, якісь ясні перемовини, бо риби означають туман, мутна вода, і як вилами по воді писано. Тобто домовленості вони будуть такі, як вилами по воді писано. Зараз багато людей на астрологічних комунікаціях, на консультаціях я стикаюсь з тим, що в людей почало впливати вже затемнення, люди починають заводитися на вересень, а планують якісь наполеонівські плани. Хочу зазначити, що під час затемнень це може бути пусте. Затемнення сонця буде відбуватися в Діві двадцять першого вересня. Діва – це тема роботи, тому питання з біженцями пов'язане, з переселенцями, з роботою, зі зміною роботою. Для більшості людей це не має в собі хорошого. Є певний відсоток виключень для людей, які самі народились в період затемнень. Для них, навпаки, важливі події відбуваються в період затемнень. Хто ж не народився в період затемнень, то затемнення частіше це якийсь неадекват. Останні затемнення були в березні. Бачили, як Трамп себе неадекватно поводив <clears throat> в березні. Потім затемнення закінчились, Трамп стабілізувався к середині весни і далі. Тож зараз от знову затемнення нагнітається і знову Трамп активізувався, зустрічатись з Путіним. <clears throat> Але цей прогноз не для Трампа і Путіна, а для вас. Тож будьте уважні, будьте в адекваті, не стройте якихось, ну, дивних планів на вересень місяць. Це не, не той період, коли м, є енергія для справ, бо затемнення означає закриття енергії, і відповідно, тобто ви не бачите, що робите, по-перше, а по-друге, потім, коли затемнення пройде, виясниться якісь речі, які були, ну, важливі для вас, але ви їх не знали. Підводні камені виясняться. <clears throat> Підводні камені з роботою, обмеження, протистояння по роботі. А, в, ну, щось, якісь проблеми по роботі, бо затемнення Сонця має таку фігуру Дєва проти Сатурна, що означає якісь обмеження по роботі. Але їх можливо вирішувати за рахунок комунікації і взаємодії з іншими людьми. Весь тиждень, повертаюсь до тижня, багато можливостей, які відкриваються лише після того, як їх пошукати. Це вже говорив про Меркурій і Марс, багато кута шістдесят градусів між планетами, які означає, що не на поверхні лежить рішення, треба трохи поковиряти вглуб. Але хороший момент, що ви можете створити можливості для інших людей. Тобто людина знаходиться в розпачі, але або в, ну, в якомусь, ну, в проблемному положенні, і ви можете створити цій людині можливості. Це означає такі астрологічні сполучення. А у суботу, дев'ятого серпня, відбувся повний місяць. Він був пов'язаний з відкриттям правди, відвертості, емоційними переживаннями і апокаліптичними якимись жахливими історіями. Бо повний місяць він був на взаємодії не тільки Сонця і місяця, як зазвичай, а й Ліліт Скорпіоні. Тож ближче до суботи, тобто в четвер, п'ятницю, суботу, неділю, у людей були якісь дуже сильні емоційні переживання водолії, це щодо несподіваних проблем.
І от до мене було збільшення звернень на астрологічні консультації на другій половині тижня, бо люди переживали з приводу чогось. От ці переживання, вони будуть зчухати, знижуватися цього тижня. Буде е, місяць убиваючий і, е, відповідно, емоцій буде менше. І ті пережив... багато з тих переживань, які були, вони не справдяться, бо ну, повний місяць – це процеси, які впродовж тридцяти діб відбуваються, а потім вже буде ну, нове, ну, сонячно-лунний цикл, новий буде, не пов'язаний з тими переживаннями, які були от наприкінці цього тижня. Взагалі багато із того, що зараз відбувається, є обман, який е, згенерований ну, темою затемнень і іншими астрологічними аспектами. Тож будьте уважні щодо ілюзій, щодо обманів, перепровіряйте інформацію і взаємодійте з іншими людьми. Багато планет в стихії повітря означає а, не бути самими, а взаємодіяти з іншими людьми. Пишіть, як у вас відігруються ці прогнози. Хто хоче, звертайтесь на астрологічні консультації, восени початок занять в школі астрології, в групі духовного розвитку. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей.